Це
Семпли 2024 року. Рюкзачок Dynafit з колчаном.
вона вдягається через голову, і, в принципі, якщо взяти, то
Кишеньки.
і тут є навіть
Великі кишені, прикольний матеріал, легенький, дуже. Нові перероблені пояси, ширші, більші. Мають можливість стягуватися, коли ти вже все під'їв. З палицями у тих, кого руки вічно підмерзали. Ромчик, допоможеш? Опля, і палиця складена.
Так.
Механізм складання. Механізм складання отут. Не треба нажимати кнопку, нічого. Просто підтягнув темляк, воно відщипнулось, і ти розклав палицю або склав палицю. Замерші руки, слабеньке рученята для дівчат. Бомба ракета. Дивіться, яка прелість. Ай! Новенькі горнятка. Sorry, Романа. Новий модельний ряд кросівок. Ультра. Ширша колодка. Вібрамівська підошва, швидка шнурівка, гарний дизайн. Стандартна їхня підтримка п'ятки. Хоча підошва капецька м'яка.
Хід цього сезону і вони нам так підняли категорію штанів.
Моделі Alpine DNA.
Ну, вони десь там останній місяць підняли більше.
Легесенький, такий просто агресивна їхня підошва DNA.
Але загалом категорію 50 лайк
Вібрамівська на DNA.
категорію штанів дитячих місць. Там десь по
В іншому дизайні.
кілометри і зразу штанів.
Sky DNA для забігів вгору. Взагалі ракета.
Ну, у нас відколи клуб з'явився,
Такі просто
одразу у нас добре продавали.
для фанатів довгих ультр.
А чим вони зараз?
А-ля Ультра 100. Тільки
Вони, ну, вони виглядають трошки глибше і вони мають кращі підбори, і вони в горах вони не сповзають тобі так сильно.
на добре прокачана. Набагато м'якша підошва. Добавлений вібрам. Знову ж швидка шнурівка.
В них помінялися кишені. Він став трошки менше і тут якби речі, які там є.
Захист такий більше, щоб сміття не попадало в кросівок.
Не завжди це таке так Коли воно збоку, воно дуже сильно якби розкидує.
З дизайнами заморочились теж гарно.
І ці кишені стали трошки зручнішими.
Версія Alpine в двох варіантах з стандартною шнурівкою
Основа це те, що вона по посадці, вона така більш ефективна і
і швидка шнурівка.
глибша.
А це ще були Чи кольори я бачу там
Це є чоловічі кольори.
Alpine Pro і просто Alpine.
І
Ну, раніше не став, чи це було
Ну і ще
так, це є жіночі кольори.
купа жіночих моделей з різними гарними кольорами.
Так, і є чоловіча ця, яка була в цьому сезоні, вона виходить, це темно-синя.
Просто колекція 24-го року. Бомба ракета.